Після страти восьми обвинувачених у контрабанді наркотиків Індонезія стала об'єктом міжнародного обурення та критики. З восьми розстріляних семеро були іноземцями. Австралія та Бразилія намагалися переконати владу у Джакарті відмовитися від здійснення вироку, аби врятувати своїх громадян, але безрезультатно. Родичі загиблих запалили свічки поруч із в'язницею, де було страчено вісімку, на вшанування пам'яті страчених. Розстріл став демонстрацією твердості намірів Індонезії боротися з наркоторгівлею. Австралія відкликала посла із Індонезії через інцидент. Бразилія розмірковує над аналогічним кроком.
Uh, we respect Indonesia's sovereignty, uh, but we do deplore what's
Ми поважаємо суверенітет Індонезії, заявив прем'єр-міністр Австралії Тоні Аббот, але ми засуджуємо те, що відбулося, і це вплине на наші взаємини. Я хочу наголосити, що стосунки між Австралією та Індонезією постраждають від цього.
but it has suffered uh, as a result of what's been done.
Серед страчених були громадяни Нігерії, Гани, Бразилії та самої Індонезії. Разом з ними мали розстріляти і філіппінку Джейн Велосо. Однак її страту відклали через додаткове розслідування справи. З цього приводу у Манілі пройшла демонстрація на підтримку жінки.